Найефективніші санкції проти Росії – це атаки наших безпілотників по ен пе зе Росії. Про таке в програмі «Хіт Тузова» на телеканалі «Апостроф» заявив волонтер, очільник благодійного фонду Сергій Притула. Операції, які проводяться на території ворога, діють тут і зараз.
Ми бачимо, що всі ці там сто-п'ятсот пакетів санкцій, які ввела спільнота світова проти Росії, вони не є настільки дієвими, як би нам хотілося. І якщо співставити ефективність санкцій, ми просто не завжди бачимо, там має бути в часі динаміка введення санкцій там, проти банків, проти е, машинобудування, нафтопереробки і так далі, і так далі, і так далі. Воно може давати ефект, результат там, через рік, півтора, два, три. А нанесення ударів українськими безпілотниками по нафтопереробній промисловості Російської Федерації дає результат вже і зараз. І цей результат можна помацати руками, його можна подивитися. Тобто, це, на, це, це найефективніші санкції, і це історія, яка має мати продовження, стати системною і вибивати, вибивати, вибивати.
Але це наші санкції, санкції з боку України.
Є чим, є кому. Слава Богу.
дев'ятсот десять окупантів знищили наші оборонці за минулу добу, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад один мільйон сто тридцять п'ять тисяч своїх солдатів. Також завчора українські бійці спалили один ворожий танк, п'ять бронемашин, тридцять чотири артилерійських системи, одну ер ес зе ве та сто двадцять вісім автомобілів. А оборонці неба збили чотириста сорок ворожих безпілотників. У Генштабі додають, що дані орієнтовні. У російському Ставрополі ліквідували щонайменше трьох десантників сорок сьомого Кавказького козачого полку ер еф. Наші розвідники провели успішну спецоперацію за підтримки сил руху визволення Кавказу. Бійців повітряно-десантних військ ворога підірвали біля контрольно-пропускного пункту військової частини в середмісті. В головному управлінні розвідки зазначили, ліквідовані солдати та офіцери брали активну участь у бойових діях в Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року та причетні до численних воєнних злочинів під час повномасштабного вторгнення. В Орловській області ер еф паніка на військовому складі. За даними руху опору АТЕШ, окупанти масово вивозять боєприпаси та військове майно із тисяча дев'ятсот шістдесят другої бази зберігання. Склад, ймовірно, був облаштований поблизу села Мале Думчино. Тепер його, скоріш за все, переміщують у глиб країни-агресорки. Військові вантажівки курсують цілодобово, перевозять інженерні боєприпаси, міни та вибухівку в невідомому напрямку.
Російське військове командування перебільшує темпи просування на Харківщині в офіційних звітах. Крім цього, відправляє на виснаження недостатньо навчену піхоту, включаючи хворих або поранених солдатів. Йдеться про це у звіті Інституту вивчення війни. Російський мілблогер, пов'язаний з російським північним угрупованням військ, звинуватив командирів у перебільшенні просування поблизу Синельникового в офіційних звітах. А речник української бригади, що діє на півночі Харківської області, повідомив, що з травня минулого року окупанти втратили щонайменше п'ятнадцять тисяч убитими в бою на Вовчанському напрямку. Значна частина російських солдатів, які діють на цьому відтинку фронту, є новобранцями. п'ятдесят шість ракет «Калібр» із ядерною боєголовкою замовило Міноборони Р Ф. Виготовити їх мають до кінця дві тисячі двадцять шостого року, повідомляє Мілітарний. Одночасно Росія активно нарощує запаси для оперативно-тактичного комплексу «Іскандер-М». Відомо про щонайменше сім типів ракет із різними бойовими частинами – уламково-фугасними, касетними та спеціальними. Російські офіцери проводять військові вишколи для українських дітей з окупованих територій. Навчання відбуваються у центрі «Воїн», створеному дві тисячі двадцять другого року за дорученням Путіна. Минулого року через такі вишколи центру пройшли тисячу двісті вісімдесят дев'ять дітей. Про таке йдеться у розслідуванні «Київ Індепендент». Також у таборі «Авангард» у Волгоградській області підлітків навчають керувати дронами, розміновувати території та користуватися зброєю. Інструктори – колишні бійці, зокрема із П В К «Вагнер», які брали участь у війні в Україні.